Вітаю на каналі ТУК. Оглянемо модель Andora із серії Люкс торгової марки Страж. Це вхідні двері у квартиру. У сучасному світі все більше популярності набирає використання 3D-елементів у декорі інтер'єру. Ця модель має сучасний, незвичайний дизайн. На зовнішній панелі полотна виконане фрезерування ненав'язливим геометричним малюнком, який гарно компонує з 3D-елементами у формі ромбів. На полотні 5 таких ромбів. Деякі з них прикрашені малюнком. Внутрішня панель полотна за замовчуванням рівна. Колір декору, в якому виконана ця модель, має назву антрацит. Конструкція цих дверей складається з посиленого металевого каркасу, до якого прикріплений чотирма ребрами жорсткості цілісний сталевий лист товщиною 1,8 мм. Вся металева частина пофарбована термостійкою порошковою фарбою. Це екологічна фарба, яка не містить токсичних розчинників. Полотно утеплене мінеральною ватою. Товщина шару утеплювача складає 70 мм. Декоративні накладки з вологостійкого МДФ покриті термостійкою плівкою. Колір і текстуру плівки ви можете обрати на свій смак. Короб загальною товщиною 130 мм теж утеплений мінеральною ватою. Нижню частину короба, яка найбільш уразлива до механічних пошкоджень, можливо захистити накладним порогом з нержавіючої сталі. Дана модель укомплектована двома циліндровими замками Мотура. Циліндр замків захищений броненакладками. Полотно надійно тримається на трьох потужних навісах власного виробництва. Для посилення шуму і теплоізоляції двері укомплектовані трьома контурами ущільнювача. Два розташовані по периметру полотна, а один по периметру короба. На коробі встановлений пристрій регулювання прижиму полотна. Ригільна планка потовщена до 5 мм. А на полотні розташовані 4 протиз'ємні ригелі товщиною 14 мм. Ось як вони виглядають.
Замовити модель Andora та переглянути інші моделі ви можете на нашому сайті tuc.com.ua. Бажаємо вам гарних покупок і гарного дня! Хай щастить!